Всім привіт! Сьогодні дам вам огляд на цього монстра на 20-х колесах. Це триколісний фітбайк на такому моторчику. Моторчик 500 ваттний, гальма дискові, гума 4 дюйми. Він зі світлом, вілочка з амортизацією. Є дисплейчик для керування швидкостей і не тільки. Вмикається світло. Рама достатньо довга, що зручно залазить на нього. Акумулятор в алюмінієвому кейсі. Таке дуже комфортне багато сидіння. Воно відкидається так на пружинках, можете бачити. Повнорозмірні щитки, кошик, редуктор зі швидкостями, дискові гальма, все на ньому є. Акумулятор ємкостю 48 вольт 12 ампер годин. Гадаю, що цей велосипед проїде десь відстань 30-35 км зі швидкістю 25 км на годину.